22-річний Олександр Мамай в одній із полтавських книгарень обирає подарунок.
Придбав подарунок для дуже важливої для мене людини, для мого наставника. Я придбав книгу і придбав деякий мерч, який я маю надію, йому сподобається, тому що він такий патріот.
Зароблені гроші з продажу книг та іншої сувенірної продукції книгарня спрямує на допомогу військовим, каже голова правління громадської організації, яка влаштувала благодійну акцію, Аліса Куценко.
Ми шукаємо полтавських майстрів і пропонуємо їм принести свої вироби, продавати у нас. Це може бути будь-яка сувенірна продукція, це може бути футболки, це може бути закладки, стікери, вироби з дерева, вироби з фанери, вироби техніці макраме, декупаж і всяке таке інше.
За словами Аліси Куценко, до акції долучилися більше 10 полтавських майстрів, серед них і Олександр Масленко. Разом із дружиною вони виготовляють сувеніри із лаванди.
Принесли мило лавандове, саше суцвіття, свічки власного виробу. Це свідомий вибір наш. Чим могли, тим ми і допомагаємо. Це одна із пунктів, що ми можемо зробити для нашої країни.
Придбати сувеніри для дочки прийшла 53-річна Лариса.
Отакі шкарпеточки придбали на сувеніри і отакі теж символ нашої країни. Ми вже брали такі значки, пороздарили, тепер ще взяли. Того і покупаємо, щоб допомогти нашим ЗСУ. Щоб наша перемога була як можна швидше.
Приблизно за місяць дії акції для військових зібрали майже 20 тисяч гривень, розповіла голова правління громадської організації «Зміст Полтава» Аліса Куценко. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.